Привіт! Минуле відео стало хітом, тому ми продовжимо тему розмиття об'єктів у DaVinci Resolve. Сьогодні я розкажу, як розмити рухомі об'єкти, такі як номери автомобілів, обличчя та інше, і як розмити фон позаду об'єкта. Цей процес швидкий і не вимагає складних навичок. Тож почнемо.
Для початку розмиємо номерні знаки автомобіля на цьому відео. Для цього закидаємо його на таймлайн, переходимо у вкладку Color і, як у нашому попередньому відео, будемо користуватися маскою з меню Window. Бажано знайти на відео місце, де ці номерні знаки видно найкраще, і створити маску, яка перекриє цей номерний знак. Далі для відстежування руху цього об'єкту ми переходимо в трекер. І тут натискаємо кнопку Track Forward and Reverse. Він відслідкує рух номерних знаків і прикріпить до них нашу маску. Далі все, що нам залишається, перейти у вкладку Blur, збільшити радіус для того, щоб розмити номерні знаки. Можемо перевірити результат, який в нас вийшов. Ну що ж, це було досить просто. Давайте тепер спробуємо те саме зробити з обличчям. Переходимо у вкладку Color, так само робимо маску під розмір обличчя. Заходимо в трекер і відслідковуємо рух. Тепер переходимо у вкладку Blur і збільшуємо радіус для розмиття. І ось ми отримали досить непоганий результат. Це все дуже швидко та просто.
Існує багато способів, як це зробити. Цей спосіб, мабуть, найлегший і найкоротший. Він не ідеальний, але якщо вам потрібен швидкий результат, то він просто чудовий.
Тепер перейдемо до іншої задачі. Наприклад, нам потрібно розмити фон, щоб не було видно, де знаходяться наші персонажі. Ця задача на даний момент досить таки актуальна. Для цього закидаємо відео на таймлайн, переходимо у вкладку Color. Для цього будемо використовувати трішки інший інструмент. Він називається Magic Mask. Потрібно обвести наші об'єкти досить грубо, не обов'язково робити це прямо дуже точно. Треба обвести все, що нам потрібно залишити в кадрі. Далі програма сама відслідкує і знайде об'єкти, головне просто показати їй, що саме ви хочете розмити, а що залишити. От, у нас є такий <laughs> досить грубий силует. Так само, як в трекері, ми натискаємо кнопку «Відтрекати Forward and Reverse», і програма робить свою роботу. Ми можемо переглянути результат, натиснувши на цю кнопку. Вона підсвітить нам зону, яка є виділена. Вийшло досить непогано, але воно виділило людей, а нам потрібно виділити фон, щоб його розмити. Для цього ми натискаємо Invert Mask. Виділяється наш фон, і тепер ми можемо так само зайти в вкладку Blur І збільшити радіус для розмиття фону. Так само просто і швидко. Результат виглядає досить непогано. При бажанні можна трішечки розмити краї виділення, для цього треба зайти назад в Magic Mask і збільшити радіус розмиття. Так воно буде виглядати трішки натуральніше.
Знову хочу наголосити про необхідність перевірки результату перед публікацією. Зробіть експорт, відкрийте відео, подивіться кілька разів, переконайтеся, що на фоні нічого не видно.
Ось такий результат ми отримали. Це не ідеально, але для наших задач цього більш ніж достатньо. Ось і все. Тепер ви знаєте, як легко розмити будь-який рухомий об'єкт у DaVinci Resolve.
Сподіваюсь, це відео було вам корисним. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, що ще вас цікавить. До зустрічі!